Запрошується до слова Олександр Лесников, co-CEO, комерція та розвиток Well-Being contech Budova. Та послухаємо, як префаб-технології оптимізують будівельні процеси.
Це відповідь вам на запитання, що цікавить нас це чи не цікавить. Зараз тут будуть об'єкти, які збудовані з дуже великою кількістю цих деталей, які ми виготовляємо, і нам треба по цим стандартам їх робити. Дуже цікаво, але треба просто по-інакшому поговорити. Доброго дня, шановні, вітаю вас на цьому зібранні. Дуже гарна така подія і щиро дякую організаторам, спонсорам цієї події, тому що сьогодні це дуже важлива тема, і вона розкриває перед нами розуміння того, що буде відбуватися на будівельному ринку найближчі часи. Ми знаємо, що не тільки в нашій країні, коли вона була в составі СРСР, а також і в інших країнах, де відбувалися дуже великі руйнації. Після цих руйнацій ці країни піднімали у себе об'єкти нерухомості саме через технологію префабу. Також саме у нас відбулося після Другої світової війни, коли треба було дуже багато житла побудувати, встановити міста, повертати людей з Зауралля, які туди виїхали в Казахстан і таке інше, знову в європейську частину нашої тоді великої, не нашої, а в той состав країни, якої ми входили, так само те сталося і на Україні. І сталося так, що сьогодні у нас є у всіх стійке таке вираження панельки. Ну, це панельки. Ми бачимо на ці панельки, які зараз стоять, вони вже не те, що морально, вони технічно застаріли, їх треба всі зносити. Але куди людей дівати, це поки що програми такої немає. Їх намагалися робити. Ну, якось і сьогодні пінопласт вішають, там полістирол на них, там роблять з них якусь красоту, щоб в них якось можна було жити далі. Але з того часу у нас панельки не використовувались. Чому? Тому що будівництво пішло в цеглу, і будівництво пішло потім в залізобетонну монолітну конструкцію. І якось у нас ці панельки зупинилися і далі не розвивалися, а конструктивний бетон розвивався тільки в якихось виробничих будівлях там, або індустріальних якихось, і дуже багато цього не було, то я такий невеличкий екскурс роблю. Але на Заході сталося зовсім по-інакшому. На Заході почало розвиватися префаб технології, і сьогодні В будівництві префаб-технології в західних странах займають десь приблизно 30% від загального об'єму будівництва. Там є якась вага префаб-технологій пов'язані там з зборно-каркасними будівлями, з дерев'яними будівлями, але саме в конструктивному бетоні досить велика питома вага, сьогодні вона постійно збільшується. Чому? Тому що сильно високі екологічні стандарти самого процесу будівництва, вимоги, сильно вимоги по охороні труда, по тим умовам, в яких будівельники працюють саме на майданчиках будівельних, і дуже великі вимоги стосовно самих екологічності, самих цих будівельних матеріалів, які використовуються. Тому ми на сьогодні день, проводячи аналіз, розуміємо, що префаб-технологія повинна вернутися знову в ту технологію, яка буде пріоритетною при відбудові України. Чому? Тому що вона допомагає в сьогоднішньому кризисі, в сьогоднішньому нехватці людських ресурсів, в сьогоднішній швидкості, в сьогоднішній якості вирішити це питання. Ми, проводячи аналіз, розуміємо на сьогодення, що технологія, префаб-технологія в залізобетоні може бути конкурентна також і по ціні. А коли ще порахувати всі інші витрати, які стосуються будівництва, загальновиробничі, які на майданчику можна зробити ці витрати, ми бачимо, що воно даже виходить по економіці даже краще, ніж привичне наше класичне будівництво. Ну, тут вкратце написано, які речі ми вирішуємо по обходить проблеми традиційного будівництва. Це швидкість будівництва, де здача об'єктів на 40% по часу швидше відбувається, енергоефективність заводу, тобто при кожному проєктуванні ми стосовно проєкту можемо реалізувати в префаб-технології будь-який рівень енергоефективності. Цифровий контроль. Сьогодні дуже велика кількість фондів, які приїхала в Україну, яка розглядає відбудову України, у них в першу чергу стоїть такий запит: скажіть, будь ласка, а як ми це можемо побачити в БІМі? Всі сьогодні говорять БІМ, БІМ. І ще рівень там реєстру, регістру, там, сотий регістр. Так, ви розумієте, про що я говорю? Сотий регістр. Тобто хочуть бачити, скільки коштує той гвинтик, який там буде закручений, і у себе це погодити. А У нас також вирішується питання по ефективності ресурсів. Чому? Тому що саме BIM, префаб разом на будівництві, так як префаб він повинен бути запроєктований повністю перед тим, як буде побудований, ми одразу бачимо повністю всі ресурси. Я знаю, що багато будівельникам така річ не дуже сподобається. Чому? Тому що ми всі тут знаємо, що за ці роки, останні 30 років, так склалося, що після, напевно, общепіту це друга галузь, де все дуже скрито, як робиться. Да? Всі знають. Да? Особливо в загальному, в роботах, які пов'язані з бетоном, з общестроєм. Да? Там саме, як кажуть, в Одесі циміс там знаходиться. А коли ми переходимо на цифрову технологію, коли ми переходимо на виробництво по префабу, цей циміс кудись дівається, і нам треба зрозуміти, що це буде злам в будівельному галузі. Але ми вимушено повинні буде це зробити. Нам треба переладнатися на це. І сьогодні це дуже великий виклик для нашої отраслі взагалі, для будівельної. Ну, тут невеличка реклама нашого заводу, що у нас, наприклад, завод, який побудований в Одесі, який вже працює досить потужно, він в 21-му році, ні, в 20-му, в 20-му році по року у нас вийшло ввести в експлуатацію порядка 100 тисяч квадратних метрів, а завод взагалі може виробляти, бо ми його на виріст зробили, 120 тисяч квадратних метрів на рік. Тобто сьогодні ми можемо охватити дуже там великий южний регіон для того, щоб будувати в ньому різні архітектурні рішення, ну, починаючи з індивідуального будівництва і закінчує висотками до 72 метрів висотою. Причому це може бути, у нас є, скажімо так, два основних продукти – це фасадно-стінові панелі, які можуть використовуватися в класичному будівництві, тобто вони можуть працювати разом з залізомонолітною конструкцією, залізобетонною. І також повністю 100% префаб, де ми від нуля, який підготовлений з залізомонолітного бетону, далі виростаємо до самої кровлі до 72 метрів, це можливо в повному префабі. Там єдина річ, що внутрішні будуть деякі стінки зроблені там по привичній технології з цегли або з блоків.
Так. Да, тут ми швидкість будівництва знову кажемо. Я зараз інший слайд покажу. О, це дуже гарний слайд, який показує зліва і справа це дві наші будівлі. Якщо посмотреть зліва, то ця будівля почала рости. Це один проєкт на одному майданчику, і ця будівля почала рости і виросла до цього об'єму майже за 2 місяці, ну, коли ми вийшли з землі. А поряд, то, що будується, вийшло перший поверх теж з моноліта зроблений, бо в нього там була висота 4 метри, 4,20, по-моєму. А інші ці поверхи виросли за півтора місяця, навіть менше, там місяць і півтора тижня. Але якщо подивитися, в одному випадку у нас ще фасадів нема, а в другому випадку є всі фасади і внутрішні всі стіни є повністю складені. 500 квадратних метрів бригада з 10 чоловік складає за неділю. І так воно росте повністю, вже будівля виростає, швидкість саме от тому, тут на цьому прикладі ми бачимо, як це відбувається, да? Наскільки це швидше відбувається, наскільки менше людей треба. Але на людях це не закінчується, ми ще далі побачимо. Навколо будівельного майданчика взагалі майже нічого нема. Тобто є площадка, яка приймає машину, є відкрита площадка для того, щоб на неї можна було скласти, якщо трошки швидше транспорт привіз. Стоїть кран, і 10 людей зовсім чистенькі роблять будівлю. Є трошки бетона, але він потрібен тільки для того, щоб, зробивши при наборі вертикальних конструкцій, там виходить на кріпленнях як опалубка, і заливається туди бетон, і у нас виходить конструктив як зборно-монолітний. Тобто ми замонолічуємо вузли соєдинення, які робляться. Тобто до панелек це немає тих старовинних, де у нас було тільки вертикальне навантаження рознесено, а у нас ще й горизонтальне, немає ніякого застосунку. Зовсім інша технологія. Енергоефективне рішення 100%. Наша фасадна стінова панель, яка монтується як на залізобетонний каркас, так, до речі, та будівля, яка стояла в залізобетонному каркасі, ми надівали на неї свій фасад з тих фасадно-стінових панелей з трьохшарових. Трибетон ми її називаємо, бо є важкий бетон, як ограждаюча конструкція, полістиролбетон як конструкція, яка створює енергоефективність, і стеклофібробетон надміцний, який створює дизайн і архітектуру. Причому далі буде фотографія, ви побачите, яке може бути різноманіття. От наше різноманіття, це наші панельки. Ну, не похожі на ті, які були зроблені. Ми бачимо тут зовсім різне архітектурне рішення, і це все в стеклофібробетоні. А оце червоненька в правому верхньому углу – це будівля, яку ми во Львові побудували. Вийшли за межі Одеси, поїхали во Львов і зробили її там. Ну, тут невеличкий план, де показується, що може гібке, до речі, до панелек теж можна порівняти, що є внутрішній простір, ми можемо формувати з різними плануваннями. Тобто квартира від квартири може, проект від проекту може відрізнятися. Це теж деяка гібкість може бути. 8,5 балів сейсміки. На предыдущих презентаціях, які були раніше, я дуже багато про це розповідав. Але сьогодні воно сертифіковано, на це отримані декларації відповідні, і ця будівля є, вона побудована оця до 16 поверхів в Одесі стоїть, можна приїхати, подивитись, як кажуть, руцями потрогати. Ну, про BIM я казав чуть раніше, у нас повністю супроводжується все BIM. І це технології сьогодення, це не майбутнього. І всі проєктанти сьогодні знають, що коли ми збираємося працювати з європейськими грошима, то по-інакшому не вийде, тому що у них перша вимога – BIM. Ми хочемо бачити ваші проекти прозорими і щоб в них не було ніякої корупційної составляючої. Наш завод, який може бути зроблений в будь-якому місці цієї країни, але можемо також, ми шукаємо зараз партнерів по країні для того, щоб з ними можна було побудувати ці лінії на базі тих заводів, які існують. Тому що є регіональні потреби, і для того, щоб логістичне плечо скоротити, ми сьогодні ведемо переговори з компаніями, які мають такі заводи, ну, не саме такі, як у нас, а ті, які можуть бути лягти в основу нашої технології. Так він виглядає. Наш завод, отак виглядає опалубочна система, в якій лежить поліуретановий коврик, який зробить отаку гарну панель з рифленою поверхністю. То ми робили будівництво реабілітаційного центру «Незламної» в городі Львові.
Отак це відбувалось. До речі, три людини, кран, зібрали 2400 метрів та 6 поверхів, по 400 метрів кожний за 2 місяці. Три людини, три монтажника і кран. Більше не було там. Ну, там начальник ділянки приїжджав, дивився час від часу, їх там підкручував і все. Це не враховуючи галереї, які тут були. Тобто дуже швиденько, в тиждень вони збирали один поверх спокійно, 400 метрів квадратних, одягали в фасад три людини. І, до речі, компанія, яка <clears throat> була генподрядником, ми з ними потім провели переговори, сказали: ви ж бачили, ви дивились це у Львові, щоб ми не возили своїх людей, це відрядження, це релокація. Ми зможете наступну будівлю, яку ми там запроєктуємо, це зробити? Навіть легко, ми подивилися все, розібралися. Тобто їм навіть не потрібен буде так шеф-монтаж, бо вони самі бачили, їх робітники приходили, їх майстри приходили, дивилися, сказали, нічого складного взагалі нема, ми готові це зробити. Оця будівля, яка, до речі, була відкрита всередині, ну, на днях була, буквально півтора тижня назад, напевно. А? Да, півтора тижня назад була, їздили там і Наталя Вікторовна була, і Садовий сам був. Нам не сталося туди потрапити, бо в іншому місці були. Вони відкривали і роздивилися, дуже висока оцінка була, дуже казали, що просто капець як красиво. Да, будете розказувати? А, добре, тоді я не забираю вас, не забираю ні в кому разу. <laughs> Да. Галерея. До речі, галерея дуже гарна, архітектор продумав гарно дуже рішення по балконам по цим, і ми змогли це зробити. Приміняли там неперемерзаючі стики, які дуже технологічні, інклюзивні балкони, на які може виїжджати хлопці, які після реабілітації, під час реабілітації там на інвалідних візках будуть. І у них це вона як тераса така виходить відкрита, дуже гарна. І будівля гарно вийшла, гарна, якісна. І така гарна така обкладинка, сорочка дуже гарно вийшла. Дякуємо за увагу.